Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 12 травня 2025 року. І на кінець-то я дочекався безкісточкового алегро корінців. Ось безкісточковий алегро і його корінчики. Поставив її на вкоріння на початку березня. І дивіться, на 12 вже є безкісточковий алегро. Йду зараз, ставлю його в стаканчик з водою, в стаканчик з землею буду висаджувати. І ще появилась надія на медовий. Теж, можливо, пустить. Не знаю, чи то камера передає, то чи ні. Ось бачите, біленьке видно. Звідти, напевно, що виб'є корінець. Так що йду, сажу в стаканчик. Все, безкісточковий алегро висаджений. Бачимо стаканчик. Друзі, ніколи не втрачайте надії, набирайтеся терпіння і чекайте, бо не в кожному сорті винограду вчасно випускаються корінці. Безкісточковий алегро вивів Олег Писанка. Він не має в собі мускату, смак гармонійний, але такий має червоно-рожевий колір, безкісточковий, і він дуже врожайний. Добре, нехай всім щастить. І перемоги над одвічним ворогом.